Спецслужби Р Ф оголосили справжню війну українцям в тилу. З цією метою вони вербують українських громадян, неповнолітніх дітей для скоєння диверсій, терактів, мінувань тощо. Вони запевнюють наших дітей в тому, що не існує ніякої кримінальної відповідальності за скоєння вказаних злочинів в Україні. За останні півроку співробітники С Б У в Кіровоградській області разом з Нацполіцією викрили та затримали тринадцять підпалювачів, п'ять з яких є неповнолітніми дітьми. Ворог підшукує дітей з неповних або малозабезпечених сімей. І ворог пропонує їм гроші, швидкий заробіток, підшукує свої жертви у спільнотах телеграм-каналу. Ворог обіцяє кошти за підпалені автомобілі, будівлі Укрпошти та Укрзалізниці, електропідстанції, за те, що діти повинні пускати під е, укіс потяги Укрзалізниці. Три досудових розслідування щодо п'яти фігурантів вже передані до суду. Одну громадянку України, мешканку міста Олександрії, засуджено на шість років позбавлення волі. За даними слідства, вона на замовлення Еф Ес Бе Ер Еф підшукала військовий автомобіль та підпалила його вночі. Вона фільмувала свої дії на відео, і саме в цей час вона була затримана співробітниками С Б У. Таким чином, замість е, обіцяних коштів вона отримала реальний е, тюремний строк. Якщо ви, ваші родини, ваші діти отримали пропозицію від ворога спалити військовий автомобіль, будівлю Укрпошти або електропідстанцію, пустити під укіс потяг Укрзалізниці, негайно повідомляйте в С Б У. Ми створили чат-бот «Підпали ворога». Не вірте байкам про те, що не існує відповідальності неповнолітнім за вказані злочини. Згідно з Кримінальним кодексом України, за скоєння диверсій та терактів в умовах воєнного стану наступає кримінальна відповідальність у вигляді десяти років позбавлення волі. Не допомагайте ворогові нищити нашу країну. Допоможіть нам нищити ворога. З чотирнадцяти років наступає кримінальна відповідальність.